Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Є у нас в наявності такий холодильник. Це у нас Volkswagen Crafter шістнадцятого року на спарці в середній базі на сім європалет та з холодильною установкою Thermo King ві п'ятсот Max. Машинка просто в ідеальному стані, як технічно, так і косметично. Пороги у нас тут всі ціленькі, не биті, не крашені. Рама також в оригінальному стані, без сторонніх втручань. Має бокову дверку. Всі шість коліс Michelin в дуже хорошому стані. Ззаді у нас є сходинка в будочку. Ззаді у нас ідуть двері. Холодильник працює ідеально. Довжина будочки у нас йде три сорок, ширина метр дев'яносто п'ять і висота два метри. Тут у нас все також ціленьке, доглянуте. Без всяких зауважень, має розеточку. По салончику на, він у нас йде на два місця. Ось така от мультимедіа, печка на механіці. Все у нас тут доглянуте, чистеньке. Холодильник дає до мінус тридцяти двох градусів. Двигунчик працює ідеально просто. Ніде нічого не рипить, не шкрипить. Це у нас двохлітровий дизель на сто шістдесят три кінські сили і сто двадцять кіловат. Ось така от машинка із ціною двадцять чотири вісімсот. Все, будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!